Друзі, всім привіт! Сьогодні хотілося б записати такий короткий відгук з курсів по A I в компанії ProAir. Чому захотілося записати цей відгук? Тому що мені в моїй професії дуже важливо бути в курсі всіх новітніх технологій взагалі. І курси з A I у ProAir реально допомогли мені не лише от оновити свої знання, але й дізнатися про нові інструменти і методи, які я можу вже впроваджувати сьогодні в нашій компанії. От. Із плюсів, що хочеться додати, чому саме в ProAir мені сподобалося, тому що матеріали подаються дуже доступно, дуже цікаво подана інформація, і головне, те, що мені сподобалося в курсі, це підтримка інструкторів. Вона була просто на висоті, на вищому рівні. Дуже класна компанія, всім рекомендую.